Починаємо.
Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Розпочинаємо сьогодні нашу зустріч на тему профілактика та лікування захворювань осінньо-зимового періоду. Нагадую, що дана презентація виступ відбувається за сприяння компанії АТ «Київський вітамінний завод». Здавалось би, вже осінь прийшла в наш сад, літо минуло, але не спішіть засмучуватись, але маємо ще бабине літо. Це період теплої сухої погоди восени, який пов'язаний з антициклоном. І явище бабиного літа є в багатьох народностях і країнах з помірним кліматом. Що б ви не думали, але в Україні бабине літо настає вже 28 серпня, так зване молоде бабине літо, і триває аж до 11 вересня. Після нього настає старе бабине літо, це друга половина вересня, початок жовтня, як от зараз. І це ще не кінець, маємо на десерт третє бабине літо, яке припадає на кінець другої половини другої декади листопада, а після нього вже зазвичай починаються зимові похолодання, як ми мали по старому календарю, коли Михайло приїжджає на білому коні, якраз закінчується це третє бабине літо. Депресія і вітамін Д. Не секрет, що з жовтня по березень сонячне світло містить дуже малу довжину ультрафіолетової хвилі, яка необхідна шкірі для вироблення вітаміну Д. Тому люди покладаються на запаси в організмі від впливу сонячного світла влітку і харчові джерела для підтримки рівня вітаміну. Систематичні огляди кажуть, що низька концентрація вітаміну Д пов'язана з депресією і підкреслює необхідність подальших досліджень для профілактики лікування депресії вітаміном Д, щоб визначити, чи дійсно цей зв'язок безпосередньо з депресією є причинним. Якщо ми глянемо, коли найчастіший місяць народження у людей, то якщо, незважаючи на цю велике непорозуміння, ми бачимо, що країни континентальної Європи більшість людей має дату народження в липні. Жовтим позначені ті, хто народився в серпні. Це, бачите, переважно країни Північної Америки, деякі африканські. І що це означає? Як би жарт один сказав, що це все результати осінньо-зимового відпочинку, але й маємо те, що якраз в цей період вагітним майбутнім мамам потрібно вживати вітамін Д. Нагадую, що є протокол дійсний номер 9 від 2005 року, протокол лікування і профілактики рахіту у дітей, і він чітко каже, що здорові вагітні, вагітні з Ризику з 28-32 тижня вагітності повинні щоденно протягом 8 тижнів чи до початку народження вживати вітамін Д. Але я ще звертаю вашу увагу на такий рядок, як діти раннього віку, що часто хворіють. Тобто, напевно, якби можна було оцінити питання від батьків, то таке питання, що робити, щоб діти часто не хворіли, найпопулярніше. Я завжди кажу, що чарівної пігулки нема, але є ряд заходів, які можна зробити. В першу чергу це вакцинація основними і додатковими вакцинами, зокрема від пневмококів і ряду інших, щоб зменшити ризик захворюваності дітей. І, звичайно, що лікування чи профілактика підтримання належного рівня вітаміну Д. Обговоримо декілька міфів. Міф номер 1. Восени не треба приймати вітамін Д, оскільки достатньо отримали влітку. Але яка ж у нас реальність? Невідомо насправді, скільки точно часу потрібно перебувати на сонці, щоб виробляти достатньо вітаміну Д для поповнення потреби вашого організму. Щоб утворився вітамін Д, ви знаєте, має бути така мінімальна еритемна доза. Це необхідне опромінення, що становить приблизно 50% від того, який потрібно для легкого сонячного опіку через 24 години, щоб утворився такий легкий рожевий відтінок шкіри. Міф номер 2. Всім дітям можна і треба перебувати на сонці без захисного крему. Але яка ж реальність? Дітей віком до 6 місяців слід взагалі подалі тримати від сильних сонячних променів. А щоб забезпечити достатню кількість вітаміну Д, немовлята та діти віком до 5 років мусять отримати добавки з вітаміном Д, навіть якщо вони все-таки виходять на сонце. І пам'ятаємо, що збільшена інсоляція у віці до 5-7 років в майбутньому може підвищувати ризик розвитку злоякісних новоутворів шкіри, зокрема меланоми. Таким чином, з одного боку, сонце нам дає багато чого корисного, як на цьому малюнку вітамін Д, серотонін, але і згодом дарує нам такі неприємні подарунки. Міф номер 3. Сонцезахисний крем не перешкоджає утворенню вітаміну Д. Але це неправда, адже на додачу до натурального сонцезахисного ефекту пігментованої шкіри, поглинання ультрафіолетових блокують штучні креми з фактором захисту сонця від більше 30. В цьому і є суть захисту цих кремів. І утворення вітаміну в шкірі знижується на 95%. Міф номер 4. У моєї дитини, у мене смугла шкіра, тому в шкірі утворюється більше вітаміну Д. Але це також неправда. Шкірний синтез вітаміну Д залежить від впливу сонячного світла, зокрема ультрафіолетове випромінювання групи Б, і зменшується у дітей з підвищеною пігментацією шкіри, у яких меланін функціонує як природний сонцезахисний засіб.
Більшості людей із середньою пігментацією шкіри, наприклад, багатьом із південно-азіатським походженням, потрібно втричі більше перебування на сонці, ніж людям зі світлою пігментацією шкіри для досягнення еквівалентної концентрації 25 OHD. А людям із дуже темною пігментацією шкіри, наприклад, деякі з них з африканським походженням, потребують від 6 до 10 разів сильнішого впливу, ніж люди зі світлою шкірою. Міф номер 5. Я і моя дитина вживаємо достатньо природнього вітаміну Д з їжею. Але яка ж реальність? Оскільки продукти містять дуже мало вітаміну Д, важко отримати достатню кількість вітаміну Д з дієтичних джерел, навіть при споживанні продуктів, збагачених вітаміном Д. Виняток становить корінне населення деяких країн, включаючи інуїтів, які споживали продукти з дуже високим вмістом вітаміну Д, такі як жирна риба, тюлень, риба, жир тюленів, китів, печінка білого ведмедя. Отже, якщо ви не маєте такої їжі в своєму раціоні, слід додатково приймати вітамін Д. Що ж нам каже рівень вітаміну Д в сироватці крові? Якщо менше 30 наномоль на літр, це недостатність, дефіцит, перепрошую. Від 30 до 50 наномоль на літр – це є недостатність. Від 50 до 75 – адекватний рівень і більше 75 – оптимальний рівень вітаміну Д, який нам потрібен. Подивимося на результати низького рівня вітаміну Д. Хіба ж це красиво? Абсолютно ні. Дивимось вже з малку, одразу видно, а потім люди виростають і дуже часто ці зміни залишаються на все життя з людьми і дуже часто видно неозброєним оком. Якщо ж говоримо про наш протокол номер 9, то діти хворі на рахіт різного ступеня тяжкості повинні отримати від 2 до 5 тисяч міжнародних одиниць протягом 30-45 днів, а згодом для попередження загострення рецидивів по 2 тисячі міжнародних одиниць протягом 30 днів 2-3 рази на рік з інтервалами між ними не менше, ніж 3 місяці до 3-5-річного віку, звертаю вашу увагу. Це не просто, що пролікували і забули, на жаль. Наші вітчизняні дослідники вказують такі лікувальні дози вітаміну Д. Новонароджені 1000 міжнародних одиниць на день, діти від 1 до 12 місяців 1000-3000 міжнародних одиниць на день, і діти від 1 до 18 років 3-5 тисяч міжнародних одиниць на день, а дорослі 7-10 тисяч міжнародних одиниць на день. Щодо тривалості, майже такі самі рекомендації – 45 днів тричі на рік. Якщо ж говорити про закордонні рекомендації, Якщо у пацієнта є клінічні ознаки дефіциту вітаміну Д, наприклад, м'язові болі, проксимальні м'язові слабкості, різні переломи типові, і досліджується рівень вітаміну Д, якщо менше 30 дефіцит, високі дози холекальциферолу, звертаю вашу увагу, 280-300 тисяч міжнародних одиниць на місяць. Згодом перевірка кальцію, рівню кальцію через місяць і згодом підтримання нормальний від 8 до 2 тисяч міжнародних одиниць на день або 25 тисяч міжнародних одиниць на місяць. Якщо є недостатній рівень 30-50, залежно від того, якщо чи є присутні переломи, чи немає. Якщо немає, а лише м'язова слабкість, то підтримка вітаміну Д від 800 до 2000 на день або 20 тисяч міжнародних одиниць на 4 тижні чи 25 тисяч на місяць. Якщо ж присутні переломи, знову ж лікування як при дефіциті, то 280-300 тисяч міжнародних одиниць на день, а згодом така сама підтримка. Якщо є адекватний рівень, то і оптимальний, то підтримка життя і рекомендації по способу життя. Звертаю вашу увагу, що дуже зручно для лікування і профілактики використовувати Вітаїн. Якщо говоримо про пляшечку 1000 міжнародних одиниць, дуже цікава, зручна форма для діток, адже можна відкрутити пляшечку і випити її чи вилити в напій. Дитині цікаво, і вона з задоволенням буде вживати необхідні ліки. Якщо для дорослих, то вже не до розваг, вони можуть звичайну капсулу ковтнути. Капсули м'які, тому зазвичай не повинні викликати якихось перешкод. Якщо говорити про показання, то це профілактика рахіту, в тому числі недоношених новонароджених дітей, профілактика дефіциту вітаміну Д у пацієнтів груп високого ризику, які не мають розладів всмоктування, профілактика дефіциту вітаміну Д3 при мальабсорбції, лікування рахіту, остеомаляції і підтримуюче лікування остеопорозу. Зокрема, жінкам в період менопаузи, які хворіють на остеопороз, необхідно підвищити дозу вітаміну Д3. Хто зна, може співачка Мадонна, в тому числі своїм гарним виглядом завдячує також і щоденному вживанню вітаміну Д3. Застосування перорально, пляшечку можна як цілком ковтнути, так і розділити і вилити на ложку, в напій чи безпосередньо на язик. Щодо тривалості застосування, зазвичай це індивідуально, але є певні рекомендації. Лікування рахіту та остеомаляції 1 рік, профілактика рахіту у дітей з другого тижня життя, профілактика дефіциту вітаміну Д під контролем його вмісту в крові постійно. Нагадую, що при застосуванні понад 1000 міжнародних одиниць на добу, безперервному довготривалому лікуванні слід регулярно контролювати рівень креатиніну у крові та рівень кальцію в сироватці крові і сечі. При необхідності його поповнювати або призупиняти лікування.
Маємо ще таку проблему восени з бабиним літом поміж різних молодих, зрілих бабиних літ, що не знаємо, як одягатись восени. Не те, що іноді буває понеділок, вівторок, середа різний одяг, а навіть протягом дня виходиш зранку, вдягаєш зимовий одяг, в обід роздягаєшся ледь не до пляжного вбрання, а ввечері вже знов вдягаєш дощовик і знов вдягаєш чоботи, тому що погода дуже стрімко міняється. І які ж усі ефекти вітаміну Д? Коли ми маємо недостатнє надходження з сонцем, нема сонячного промінення, чи використання сонячних кремів, чи темна смугла шкіра, меланін, висока широта і довгота проживання, зима, забруднення повітря, коли смог також не пропускає, чи маємо проблеми печінка, печінкова, ниркова недостатність, нефротичний синдром, ожиріння. Нагадую, що в жир також конкурує за вітамін Д і його захоплює. Чи маємо синдром мальабсорбції при різних захворюваннях, целіакія, синдром подразненого кишківника, чи муковісцидоз, деякі інші стани після хірургічних, чи вживання деяких медикаментів конкурентних, як деяких антиепілептичних, кортикостероїдів, рифампіцин. І що ж ми маємо? Майже на кожний орган це впливає. Якщо головний мозок, то різні нейропсихіатричні розлади, шизофренія, великий депресивний розлад і деякі нейродегенеративні захворювання. Дихальна система – це інфекції, різні гострі респіраторні інфекції, COVID-19, сепсис і навіть збільшена чутливість до туберкульозу, серцево-судинна гіпертензія, кардіоваскулярні хвороби, алергія знову ж до нас підкрадається, астма, візінг-синдром, висипка, атопічний дерматит. Окремо чигають на нашого пацієнта, на нас з вами різні автоімунні захворювання, в тому числі псоріаз навіть і вітіліго, які можуть маніфестувати в різному віці. Те симптоматика, яку ми звертаємо увагу, це м'язові болі, проксимальна м'язова слабкість, рахіт, остеомаляція, остеопороз, остеоартрит, різні захворювання шкіри і навіть злоякісні новоутвори, рак грудей, кишки, простати тощо. Б'є і по чоловіках, і по жінках. Різні імунологічні ефекти вітаміну Д, який поширюється на поділ клітин, їх дозрівання, проліферацію. Якщо глянути з іншого боку, функції вітаміну D3 в різних фізіологічних процесах. Захисна функція, проліферація, диференціація клітин, обмін речовин. Але звертаю вашу увагу, не лише мінеральний обмін, синтез ліпідів, синтез білків, синтез ферментів, гормонів і регуляція функцій органів і систем. Не лише імунна система, серцево-судинна, печінка, нирки, нервова, м'язова система, підшлункова залоза, травний канал. Те, що Ми вас з вами розглянули і всі ті хвороби, які можуть виникати в організму. Приходить осінь, починається сезон нежитів, і всі знають таке жартівливе правило осіннього сексу. В кого соплі, той і знизу. І якщо кажуть наші протоколи, що при грипі, гострих респіраторних захворюваннях з необхідних дій лікаря призначити слід симптоматичне лікування. І до таких симптомів відносяться гарячка, біль голови, біль в горлі, вушний біль, ринорея, кашель тощо. І протокол не вказує, які саме призначати симптоматичні засоби. Що любить лікар, що любить пацієнт, якого консенсусу вони разом досягнуть. Звертаю вашу увагу також на наказ номер 85 від 2016 року по гострому риносинуситу. Також він вказує, що такі болезаспокійливі засоби, як парацетамол і ібупрофен, полегшують біль і можуть нормалізувати підвищену температуру тіла, тому показані в симптоматичному лікуванні пацієнтів. Також звертаю вашу увагу на наказ по гострому середньому отиту від 2021 року, також де перший акцент ставиться на знеболенні у дітей і дорослих, як місцевому, так і системному. Якщо глянути на алгоритм лікування гострого середнього отиту, то навіть якщо призначається антибіотик, все одно призначаються за потреби системні нестероїдні протизапальні засоби. Якщо спостереження, також важливе знеболення принаймні в перші 2-3 доби. Якщо навіть інший з перфорацією, також може бути за потреби, адже вже болю самого вуха може не бути, але може бути ще утримуватись підвищена температура тіла. Якщо глянути на європейські, зокрема фінські рекомендації з настанови Дуодецім, то там також чітко вказано, що і парацетамол призначається, комбінації їх, і ібупрофен 10 мг на кілограм тричі на день. Головне, аби не менше було, бо інакше тоді не буде бажаного ефекту. Крім того, якщо говорити про пацієнта з зовнішнім отитом, має бути ефективні знеболюючі засоби у таких пацієнтів, не лише місцеві, але й загальні, поруч з іншим лікуванням отиту. Якщо говорити про настанову по тонзиліту, також симптоматичне лікування, адже переважна більшість тонзилітів супроводжується з больовим синдромом. І настанова нам каже, що особливо в перші 3 дні після початку захворювання парацетамол або ібупрофен. Але пам'ятаємо, що парацетамол не рекомендується при підозрюваній чи підтвердженій Епштейн-Барр вірусній інфекції, адже він може погіршувати перебіг хвороби. Тому, коли ви підозрюєте інфекційний мононуклеоз у пацієнтів з тонзилітами, слід віддавати перевагу саме ібупрофену.
Знеболювання дорослих також ібупрофен або навіть диклофенак чи комбінації, і що є краще за парацетамол і аспірин в дорослих. Знову ж таки, якщо ібупрофен, то в дозі 400 мг тричі на день для дорослих для полегшення гарячку, головного болю у дорослих і болю горла. Знеболення, якщо в дітей, то теж рекомендується парацетамол або ібупрофен. І робиться ще раз наголошення, що заборонено аспірин у дітей, адже може викликати синдром Рея. Це блискавичне ураження печінки. Протипоказано у дітей віком до 16 років. Нагадую, що є такі протоколи по інтегрованому веденню хвороб дитячого віку, де найпопулярніші причини розглянуті і яка в них може бути ведення. Зокрема, якщо ми дивимося в проблеми з вухом, то теж на кожному етапі, коли є больовий синдром, то і парацетамол або ібупрофен. Ось інше з горлом, також знеболення, парацетамол, ібупрофен. Звертаю вашу увагу, якщо ви забули про існування такого наказу, а він нещодавно також були перезатверджені в 2021 році, то раджу звернути на нього увагу, дає швидкий алгоритм дії при різних станах. Зокрема, також при лихоманці не забувайте про парацетамол і ібупрофен. Але крім гострих респіраторних захворювань, є й те, що нас переслідує весь рік. Це головний біль напруги, мігрень, зубний біль, болі і дискомфорт при застуді, грипі, не лише біль голови, може бути і суглобовий біль, м'язевий біль, дисменорея, біль після хірургічних операцій, спортивні травми. Тож це все потребує полегшення для наших пацієнтів. Якщо ми візьмемо трошки латинської термінології, terminate – припиняти, як термінатор, той, що припиняє, чи thermal – це теплове, щось таке теплове, me – мій і dolor, пам'ятаєте, всі пам'ятають calor, dolor, tumor, rubor, функція леса з латинської біль. І якщо взяти такі перші літери, то ми маємо термідол, що дослівно можна перекласти як припини мою гарячку і біль, чи припини мої теплово-болячкові муки. Звертаю вашу увагу, що на відміну від інших форм таблеток, це є м'яка капсула, яка легко ковтається, адже іноді буває не лише в дітей, але й в дорослих проблеми з ковтанням. Два дозування найпопулярніші 200-400 мг для різних ситуацій і різного віку, в прозорих капсулах без барвників, тому вам не треба хвилюватися про алергії на додаткові барвники.
чи смакові додатки, і мінімум допоміжних речовин, тому, знову ж таки, низький рівень розвитку алергічних реакцій. Швидке настання ефекту вже через 15-30 хвилин і тривалість ефекту до 8 годин. Знову ж таки, нагадую, що не рекомендується зменшувати терміни між різними прийомами чи одночасно пити два різних НПЗП, тому що вони просто конкурують за одні й ті самі рецептори, і ви аж ніяк не посилюєте знеболення чи протигарячкову терапію. Також звертаю вашу увагу на МКХ-10, де ми маємо гострий тонзиліт і гострий фарингіт. І в першу чергу ми завжди боїмося чи підозрюємо, чи виключаємо стрептококовий тонзиліт і стрептококовий фарингіт. Пам'ятаємо, що є шкала Мак-Айзека Сентора, де виставляємо бали. Якщо у пацієнта температура більше 38 градусів, відсутність кашлю, збільшення болючих шийних лімфатичних вузлів, набряки мигдаликів ексудату – це плюс 1 бал. І, звичайно, що вік 3-14 років, то за сумою балів, якщо пацієнта більше рівне 2 балів, то ми розглядаємо зазвичай експрес-тест, стрептотест, і в разі позитивного виявлення, то мусить бути антибактеріальна терапія. І не просто антибактеріальна терапія, а щонайменше 10 днів популярними антибіотиками першої лінії для повної ерадикації збудника. І таким чином ми переслідуємо такі цілі: зменшення тяжкості тривалості симптомів, профілактика гострих ускладнень, такі як середній отит, перитонзилярні абсцеси та інші інвазивні інфекції, які також стрептокок викликає, профілактика віддалених ускладнень або імунних наслідків, особливо гострої ревматичної лихоманки. Ну і, звичайно, запобігання поширенню на інших людей. Завжди пацієнти питають, і є чіткі випадки, що вже на третій день, на третю добу після прийому антибіотика, якщо ситуація нормалізується, пацієнт зазвичай вже є безпечний, не заразний, але мусить зберігатися 10 днів тривалість для повної ерадикації збудника. Як же, крім знеболення і системного ібупрофеном, термідолом і антибактеріальне лікування, ми можемо допомогти горлу? Звертаю вашу увагу на деквадол, європейський препарат, який містить дибукаїну гідрохлорид, який полегшує біль в горлі, і деквалінію хлорид, який має широкий спектр дії. І якщо взяти новокаїн за базу, то лідокаїн у 4 рази ефективніший, ніж новокаїн, а дибукаїн у 20 разів ефективніший, ніж новокаїн. Який потужний засіб ви маєте в одній таблетці. В чому ж секрет? Адже перша група, ефіри бензойної кислоти, вони нестійкі, швидко руйнуються ферментами в тканинах крові і діють недовго. І тут Сюди належить новокаїн, дикаїн, а анестетики другої групи, куди входить дибукаїн, і це є анестетики групи амідів, повільніше інактивуються, адже їх розпад відбувається тільки в печінці, тому вони діють триваліше. Таким чином, показання до деквадолу: місцеве лікування гострих запальних захворювань ротової порожнини горла, гінгівіт, виразковий та афтозний стоматит, тонзиліт, ларингіт і фарингіт. При наявності неприємного запаху з рота можна застосувати у випадку змішаної інфекції як допоміжний засіб при лікуванні тонзилітів і рекомендується для застосування у післяопераційний період після хірургічних операцій ротової частини рота і глотки. Звертаю вашу увагу, що декваліній має широкий спектр дії і має навіть руйнує штами, резистентні до тетрацикліну і хлорамфеніколу. І цікаво, що стійкість до мікроорганізмів до деквалінію не розвивається, на щастя. Пам'ятаємо про спосіб застосування для дітей від 4 років по одній таблетці кожні 3 години в гострий період, дорослих кожні 2 години, а потім після зменшення симптомів по одній таблетці кожні 4 години. Таблетки, звертаю увагу, слід розсмоктати повільно, не розжовувати, адже якщо людина, пацієнт їх ковтне, не буде тої дії, які нам потрібно в ротовій порожнині. Деквадол не сприяє розвитку резистентних штамів, його можна призначати повторно з незмінним терапевтичним ефектом. Таким чином, усуває і причину, і біль. Усунули біль – задоволені пацієнти, усунули причину – задоволений лікар. І завершити я хочу словами Альберта Камю, французького романіста, філософа, публіциста і навіть лауреата Нобелівської премії з літератури 1957 року. Осінь – це друга весна, коли кожен листок – квітка. Тож я вам бажаю побільше квітів в вашому житті. Я ще раз дякую вам за увагу. Звісно, ми всі дякуємо нашим Збройним силам України, які тримають наше небо і дозволяють нам займатися нашими звичними справами. Я рекомендую не забувати донатити на Збройні Сили України. Також я вам бажаю гарного завершення дня і, звичайно, що спокійної осені і зими. До нових зустрічей, всього найкращого!